Наша друга поїздка в новий дім. Складаємось в дорогу. Я з покоління Тетрісу. Тетрісу і в реальному житті ціни немає. Навіть ще місця в машині трохи залишилось. Коли їдеш з Києва додому, найбільше радує не дорога, хоч вона гарна, а те, як змінюється температура за вікном. Виїхав з глибокої осені, приїхав в літо. Хіба що день короткий. Тепло, навіть жарко в кінці жовтня. Ходили в футболках, а потім привезли з собою в Київ бабино літо. Цього разу в мене була секретна зброя – племінник, бо сама я ті ями під дерева в нашому ґрунті не викопаю. Сонце, море – найгарніший в світі краєвид. Лебеді улетіли не всі. Маленька зграйка ще харчується. Сусіди розповідають, що завжди хтось лишається зимувати. Все як у людей. Хтось легко змінює місто, країну, оточення, а хтось приростає до рідної землі і не шукає іншої. Не хочу бути пафосною і бажаю легкої зими нашим сміливим лебедям. Дві проблеми не давали мені спокою жити в Києві. Перша, минулого разу ми саджали інжир та гранат і не обідрали на них листя, бо не знали, що треба. Я дуже боялася, що вітер їх висушить вщент. Ось мої дерева. Листя зав'яло, більшість облетіла, та бруньки ніби живі, і гілки еластичні, не ламаються. Мабуть, продавцю й на думку не спало, що хтось не розуміє про листя. Ми ж не починаємо рецепт борщу з налийте в чисту каструлю чисту воду, поставте на плиту, вогонь під каструлею обов'язково треба запалити. Ось і він не розповідав найочевидніші на його погляд речі. А варто було б, коли маєш справу з навіженими початківцями. Листя цього разу ми обірвали все. Добряче полили рослинки, пролили укорінювачем. Сподіваюсь, вони живі і нас пробачать. Друга проблема – минулого разу ми потравили миші. Згадуючи, як вони нас тоді тероризували, я готувалась до гіршого, чогось на зразок поля битви після побоїща Ігоря Святославовича з половцями. І мала на поготові телефони готелів по сусідству, на випадок, якщо в будинку не буде чим дихати. Не знадобилось. Всього дві дохлих миші знайшли, спакували, а потім викинули в смітник на заправці. А що з ними зазвичай роблять? Не ховати ж їх з повним обрядом. Викопати чи прокопати неглибоко не варіант. Сусідських котів жалко, чи свої колись відкопають.
Тож ночували ми в будинку, який цього разу був наш, і ніхто нам по головах не скакав. Вночі над морем вийшов повний місяць, а над будинком піднявся Оріон з сяючим мечем у тризіркового пояса. Таких зірок в Києві не буває. Ранок, світанок, кава. Подивилися, як з моря повільно встає сонце, і за роботу. Саджаємо дерева, розпаковуємо саджанці. Мої гілочки, мої корінці. Дві яблуні, дві сливи, два персика. Вже повністю підготовані до посадки. Коріння підрізане, листя зняте. Нам їх подарували наші підписники з сімейного розплідника садових культур «Волинь сад». Це було неочікувано, щедро і дуже приємно. Господар «Волинь сад» Яків сам запропонував нам дерева. Сам відібрав сорти. Ми казали, що нам потрібно щось, що буде рости всупереч нам і навіть трохи на зло. Хоч в природі навряд чи існують настільки невибагливі дерева. Це не реклама. Яків запропонував дерева просто так, не вимагаючи згадки в ролику. Але я все ж хочу трішечки розповісти про це підприємство. Сімейний розсадник краще і надійніше за великий інтернет-магазин, який невідомо де перекуповує саджанці. Тим більш закупівлю будь-чого з рук на базарі, навіть по ціні, хоч це не головне. Сорти люди обирають як для себе, дерева плекають як для себе. І їм не байдуже, приживуться вони потім у вас чи ні. Надають повну інструкцію, як посадити, що далі робити, чим на протязі сезону обробляти. І ще раз, розплідник називається «Волинь сад». Посилання на інтернет-магазин залишаю в описі. Щиро раджу, вони класні. Це початок нашого саду, шість перших дерев, чудові сорти. Вже навчені Яківом та Ютубом, цього разу над саджанцями ми не знущалися. По-перше, замочили корені на дві години в ведрі води, додавши по інструкції укорінювача. І пішли копати ями. Спробували видрати бур'ян на місці майбутньої посадки. Не занадто успішно. Дощу не було дуже давно. Бур'ян міцно тримається. Видрати неможливо. На місці майбутніх ям ми траву видрали, інше залишили, щоб взимку затримувати сніг. Ну, принаймні так ми себе заспокоїли. Який сніг, ви спитаєте? Не знаю. Та дуже хочеться вірити, що якісь опади на протязі року тут трапляються. Між деревами будемо драти бур'ян навесні, як полізе новий.
Лопата не лізе в землю більше, як на штик, і далі не вдовбати. Це ми й минулого разу знали. Тому цього разу мали з собою садовий бур. Дякую підписникам, які це порадили. Теоретично все мало стати простішим. Теоретично. Бур не лізе в землю. Це якось геть сумно. Як посадити садок без підривних робіт? З півгодини промучившись, зрозуміли, що захисні плівки з лез краще б зняти. Пішло веселіше. Але не занадто. Є місця, де не вдовбаєшся навіть буром. На інших ділянках ґрунт трохи м'якіший. Пробурили до двадцяти сантиметрів, залили водою. Вода хвилин двадцять всмоктувалася. Добурили до глибини шістдесят сантиметрів. Розширили яму лопатою десь на ширину п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тепер, думаю, чи не мало. Може, треба було розбивати землю глибше. Її як скалу лупаєш. Як те бідолашне коріння дорогу собі проб'є? В кожну яму добавили перегній з півстакана гідрогеля, жменю калійних та фосфорних добрив. Зібрали землю в горбик посеред ями. Рекомендую як дуже цінну пораду для кожного початківця. Виставити саджанець, розправити коріння та направити його вглиб цим горбиком виявилось набагато простіше, ніж тримаючи його у повітрі. Встановили саджанець, розправили коріння, засипали, втрамбували, полили двома ведрами води та залишками укорінювача з ведра. Через день ще раз полили. Яму поки що замульчували сіном, бо жарко. Відчуваюся неосвіченою та дуже незграбною. Колись, як принесла сина додому з пологового будинку, я боялася брати його в руки. Клала його на велику подушку і так з подушкою пересувала. Те відчуття тотальної безпорадності пам'ятаю й досі. Я хотіла своїй дитині найкращого, та не розуміла, що мені з ним робити. Зараз те ж саме відчуття. Дуже хочу, щоб дерева прижились. Розумію, що легко їм у нас не буде, та сподіваюсь, якимось чудом ми з ними все подолаємо. Прийшов сусід. Подивився на наші спроби садівництва, порадив копати більші ями, сказав, все буде добре. Треба просто саджати з любов'ю. Дякую, сусіде. Якщо справа тільки в цьому, все в нас виросте. Треба десь терміново замовити річний пісок і додавати його скрізь, в кожну яму і в кожну грядку, не жаліючи. І перше, що посаджу весною, кукурузу навкруги, щоб захищала від вітру.
Сусід прийшов не сам, а з бензопилою. Менш ніж за дві години він вирішив всі наші проблеми з сухими деревами на ділянці. Виглядало це дуже епічно. Та відео процесу не буде, бо сусіди то не контент. До речі, дуже тішуся своїми сусідами. Бути чужому в новому місці, вростати в нове життя – величезна проблема. Добре, що є до кого звернутися за порадою та допомогою. Може, я не вмію цього показувати, та я дуже вдячна і ціную все, що люди для нас роблять. Рибов показую, бо нас ними пригостили. Ох, і відвели ж ми душу. Смачнючі! Дякую, сусіде! Маю купу зрізаних дерев по всьому городу. Дрова перетягли на господарський двір. Колись знадобляться. Зелені гілки, скільки вистачило сил та натхнення, обрізали та склали в компост. Залишились пеньки різних розмірів і ось таке. Я не знаю, що тут росло. Якийсь величезний кущ, що займав половину заднього двору. Як прибулець з фільму жахів. Наразі план засипати всі пеньки селітрою, зав'язати щільно плівкою і забути про них на півроку. Далі діяти за обставинами. Сподіваюсь, вони висохнуть достатньо, щоб їх потім розтрошити чи спалити. Навмисно залишили трохи молодої акації. Наступного разу пересадимо її за паркан. Нехай вітер затримує. Старий засохлий вишняк в городі. Сусід вирізав велике, племяш потім дорізав те, що менше. Дитина отримала в подарунок сокиру. Сам попросив, чесно. Люди, а де в Києві точать лопати та сокири? І чим їх точать? Чи сокиру, як кавун, треба зразу вибирати правильно, а я не вмію. Ділянка в нас закінчується стрімким схилом. Спустилися подивитися, чи немає ерозії. Бо бачили в Маріуполі, як подібні зсуви з'їдають берег разом з будинками. Ніби у нас наразі все рівно, берег ніде не відходить. В коментарях мені порадили посадити іспанський дрок для укріплення схилів. Сподіваюсь, він гарно черенкується, бо потрібно його буде багато. Дуже дякую всім за коменти. Неймовірна кількість гарних порад. Я їх для себе виписую та зберігаю. Дізнаюсь багато нового і отримую безліч нових ідей. Найдивніше місце на нашому городі. Навкруги майже пустеля, і тільки тут трава по коліна, через яку не пролізти, ще й досі місцями зелена.
Густий полин. Ну, принаймні, я сподіваюся, що це полин, а не амброзія. Якась аномалія. Ванька вирішив, що тут має бути водяна жила. Хотів походити з лозиною та знайти місце для колодязя. Я порадила заразом шукати нафту та алмази. Дитина образилась, а раптом би знайшов. Куди на городі не підеш, скрізь з чимось треба боротися. Дереза. Не знаю, як її правильно називають. Кутки ділянки заросли нею настільки щільно, що неможливо пролізти. Вона колюча, легко ламається і так само легко відростає від коріння. Бо дивіться, яке в неї коріння. Воно ніде не закінчується. В цій траві ще й повно равликів. А біля будинку живуть слимаки. Та, порівняно з іншими проблемами, ця не найбільша. Видаляю дерезу на господарському дворі. О, привіт ще кілька мішків пустих пляшок. Я ж думала, що все вже вивезла. А в коморі знайшлись два величезних старих телевізори. Можна знову трактор викликати. Цього разу ми знайшли ключі від всіх закритих кімнат та сараїв. Воно все знаходиться, якщо прибирати достатньо довго. Племінник сказав, що відчуває себе в квест-комнаті. Зрозумій, що відкриває цей ключ. Знайди ручку від двері, знайди запчастину від цієї ручки, відкрий двері і знайди... Ну, як і у квест-комнаті, нічого потрібного там не знайшлося. Та сам процес захоплюючий. Епоху великих географічних відкриттів на окремо взятому городі вважаємо закінченою. Ми потрапили у всі кімнати, зробили ревізію всіх сараїв та підвалу. Скарб не знайшли. Знайшли купу місць, куди треба прикласти руки. Знайшли в сараї величезний брезент. Тож нам було чим накрити компост. Класна штука. Де б ще таких прикупити не за всі гроші світу. В компост ми стягли всі органічні залишки з двору. Сухе листя, бур'ян, зелені гілки спиляних дерев, наскільки був час та натхнення їх обривати. Склали шарами по двадцять сантиметрів, змочили водою, пролили деструктором і чекаємо чуда. Читала, що зручно компостувати в чорних мішках. Ні, не в цьому випадку і не на моєму подвір'ї. В мішок нічого не влазить. А в мене у дворі листя за кілька років нападало з двох величезних дерев.
Два мішка я зробила, під горіхом поставила. Подивимось, що з ними далі буде, та це не найпрактичніше рішення. Я складаю звичайну компостну кучу. В світі стало більше на одного свідка мульчі та компосту. Людина ж має у щось вірити. Сподіваюсь, мульча з компостом працюють безвідносно до того, вірить в них хтось чи ні, як карма чи гравітація. А ще сидерати. Руки сверблять десь нарешті посіяти сидерати. На більшій частині ділянки в землю не лізе не те що лопата, а навіть садовий бур. Бур'яни тримаються, як вмуровані в бетон. Та ось на землі валявся шматок лінолеума. Під ним земля достатньо м'яка, щоб її можна було розкопати. Перед входом в сарай мені грядка метр на метр не потрібна. Та принаймні в мене була можливість. Ось тут влітку лежав шматок килима. Бур'ян під ним перепрів повністю, його й досі немає. Коли тільки укриття прибрали, землю можна було обробити. Вона була достатньо м'яка. Та я ж не знала, що як тільки воно висохне, знов стане як камінь. З весни почну накривати землю чимось щільним на пару місяців. Трава перепріє, і я цю ділянку оброблю. Поступово і частинами, як з'їсти слона. Зразу все не подужаю. Та воно й не треба. Сподіваюсь, дощ цього року таки піде, і город мені таки переорють. Це має пришвидшити процес. Поки є листя на старих деревах, можна зрозуміти, що там живе, а що вже давно сухе. Пообпиляли сухі гілки. Виглядають старі дерева не дуже. Плодових бруньок, наскільки я можу їх пізнати, я там не бачу зовсім. Подивимось, чи розквітне на них хоч щось навесні. Та для тіні нехай поки ростуть. А що це таке страшне на деревах зимує? Обрізали, зібрали, спалили. Якщо воно щось корисне, нехай вибачає. Я вже починаю розуміти, що дружніх організмів навкруги немає. Бачу ворога в кожній комасі. І не так вже я, можливо, не права. Яка ж гарна в цьому році осінь. На всьому рясна роса. Я думала, їх тут не буває. Над городом летить срібне павутиння, а ще величезні зграї пташок. Шпаки, горобці і кожного дня величезні зграї ворон. Виглядає зловісно, як в книжках Едгара По. Хоча навкруги геть не вікторіанська Англія. Зловісні в нашому житті наразі не ворони. Нехай літають, якщо їм треба.
Тим, хто скучив за нашим котом, розповідаю. Кіт в печалі. Кота залишили в Києві. Дарма він скакав навкруги і пакувався в кожний пакет, який я намагалася скласти. Не взяли, залишили. А як його взяти? Ми перед від'їздом все в будинку мишачою отрутою засипали. А раптом зжере якусь гидоту до того, як я її знайду. А потім він слав мені в вайбері жалібні повідомлення. Дуже грамотна у нас сім'я. Кіт швидко росте, що не дивно при його апетиті. Збільшується чомусь тільки задня третина, лапи та довгий-довгий хвіст. Великі кішки його не люблять. І трохи побоюються. Що не дивно, коли воно гарчить над м'ясом, втекти з кухні хочеться навіть мені. Той, хто каже, легко як зібрати льодяник у немовляти, ніколи не пробував зібрати льодяник у немовляти. На цьому наразі все. В листопаді їдемо знову. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.